А друга цікава функція — це власне магазини. І на магазинах хочу м, зупинитись трошечки детальніше. Ось тут ми можемо побачити, що на сайті вже десять магазинів. Ну, тобто е, просто оголошення — це як просто дошка оголошень. А ось ці магазини — це вже щось по типу маркетплейсу. І насправді досить цікаво. Можна створити власний магазин, що я от і хочу якраз таки зробити. Е, Буду робити я це вже після відео. Зараз просто продемонструю, як воно все виглядає. М, е, Створення магазину на сайті GUNSHUB, воно безкоштовне. Інформація в цьому розділі доступна різними мовами. Будь ласка, вкажіть переклади. Можна, ну, знову українська, русський чомусь. Е, Сюди можна завантажуємо логотип, пишемо назву свого магазину. е, Сайт, е, U R L-адреса, тобто буде gunshub крапка com крапка ua, і далі назва вашого магазину, що насправді прикольно. Також можна додати сюди слоган, е, зробити опис е, власного магазину, м, знову ж таки, місце розташування, контактний телефон, декілька можна додавати, е, додати сайт, додати месенджери, Telegram, WhatsApp, Viber і ще якісь соціальні мережі. Ну, у мене ось є Instagram, можна посилання додати, TikTok, Telegram, Facebook, LinkedIn. В принципі, в принципі, нормально. Можна додати їх всі, якщо вони у вас е, всі є. Ну і далі натискаємо "Зареєструвати магазин". Власне, коли це відео вийде, то мій магазин вже буде зареєстрований, і ви зможете побачити, як він виглядає і що там буде продаватись. Про це я трошки пізніше. Для прикладу, зайдемо в магазин Ottoman Guns і можемо побачити, що от е, назва, от е, м, як там, слоган, е, опис магазину, ось, будь ласка, логотип магазину, ось е, посилання на сайт магазину. Ну і також можна писати повідомлення, можна подивитись контакти, і тут е, будуть зібрані всі оголошення даного магазину. Е, Можна також, ну, тут тільки категорія зброя, якщо оголошення в різних категоріях, можна перемикати або всі категорії, або обрати якусь е, конкретну категорію. І також є пошук, наскільки я розумію, що ось цей пошук, він буде працювати власне м, виключно по цьому магазину, який ми обрали.